Нещодавно у Києві відбулася виставка «Країна юних техніків», де побували фастівські маленькі винахідники. Детальніше дивіться у сюжеті Наталії Савченко.
Ви потрапили не на борт космічного корабля, а у звичайний навчальний клас станції юних техніків. Цей милий робот – справа рук Лізи. Дівчина переконана, що його потомки у майбутньому стануть незамінними помічниками по господарству.
Наприклад, от робот в майбутньому може, якщо його зробити більш великим і щоб він е, міг робити, він допомагав людям в будинку робити їхні, наприклад, домашнє завдання, доглядати за дітьми, е, прибирати.
Цей робот для дівчини особливий. Нещодавно він побував на столичній виставці «Країна юних майстрів». Пристрій побачили президент України та перший космонавт Леонід Каденюк. Ліза відвідує гурток вже більше чотирьох років і, окрім чудо-робота, може похвалитися ще багатьма роботами.
А атракціон, наприклад, якщо в, в майбутньому е, полі, полі, полетять в космос, е, роби, ну, жить в космосі, то там, наприклад, чим вони будуть розважатися? Вони будуть е, е, кататись на атракціоні.
Окрім технічного моделювання, на станції юних техніків є ще багато цікавих гуртків. Тут працюють із папером, із тканинами, конструюють різні прилади. Загалом чотирнадцять гуртків, які відвідують близько трьохсот дітей. Два Дмитра наразі працюють над сонячною батареєю. Зараз на ваших очах відбудеться випробування приладу.
Працює.
Звук є, а отже все вдалося. Хлопці відвідують гурток юних конструкторів приладів радіотехніки. Вже зараз вони незамінні помічники вдома, адже вміють і знають, як полагодити техніку.
Коли вдома треба, наприклад, згорить якийсь пристрій або поламається щось по електричній частині, то можна, ти вже вмієш припаяти і можна полагодити його. А якщо не займатися цим, то тоді доводиться відносити в ремонт.
Увагу нашої знімальної групи привернули найменші учні станції. Обступивши стіл, вони тихенько шаруділи папером. Пояснити, що саме вони роблять, зголосилися Даня та Павло.
Ну, ми робимо модельки, такі квіточки, щоб їх зробити ось таку косу даму.
Щоб склеїти, щоб їх склеїти, треба їх приклеїти гарячим клеєм, щоб вони швидко приклеїлися.
І, і щоб зробити цю косу даму, треба от, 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 от таких шістдесят штук.
А так, так.
Не дивлячись на такий юний вік, діти по кілька годин можуть сидіти і виготовляти якісь фігурки. Викладач Наталія Федій запевняє, що діти настільки захоплюються справою, що повністю забувають про час.
Дітям це дуже цікаво. От я як педагог е, повинна зацікавити дітей. Коли вони зацікавлені, вони сюди не йдуть, вони біжать.
І коли кажеш, дітки, дивіться, вже година, вже, вже треба в школу йти. А вони кажуть, ой, ми б ще трошки побули. Ну треба йти в школу.
Директор станції Галина Майданюк переконана, що години, проведені в навчальних класах, не минуть даремно. Для більшості дітей знання, які вони здобули тут, стануть путівкою у життя.
Тому наше завдання – навчити дітей, навчити дітей робити руками, навчити мислити, як зараз дуже модно говорити, в три де-вимірному вимірі. З них виростуть майбутні інженери, з них виростуть майбутні космонавти, з них виростуть майбутні керівники нашої держави. І ми б хотіли б, щоб те, що ми закладуємо зараз, основи, щоб надалі їм пригодилося.
Окрім того, станція виконує і певну соціальну функцію. За рахунок того, що навчання тут безкоштовне, сюди приходять діти з соціально незахищених сімей, із сімей неповних. І саме тут ці діти знаходять батьківське піклування, якого часом не вистачає у родині.
Вони приходять сюди, дивляться на керівника гуртка, і саме керівник гуртка правильно йому вкладає в ручки молоток, викрутку, ем, паяльничок, розумієте? І те, що дітки приходять до нас і в вечірні години, і в вихідні дні в нас заклад відкритий, і в суботу, і в неділю гуртки такого напрямку працюють у нас. Все говорить за те, що все-таки ми хочемо, щоб ці дітки були не на вулиці, а навчити їх, дати їм початкове, якийсь початковий професійний напрямок, щоб далі ця дитинка виросла і пішла тим самим працювати, тим самим електриком, тим самим столяром.
Зараз у період весняних канікул діти проводять тут більше часу, ніж зазвичай, адже станція юних техніків – це велика родина, у якій ділять і горе, і радість. Тут знайдеться заняття для кожного. Проте, як і в кожного бюджетного закладу, у станції є свої проблеми, які самотужки вирішити неможливо. Наразі будівля потребує капітального ремонту, тож сподіваємося, що знайдуться люди, у яких є бажання та можливість допомагати обдарованим дітям. Наталя Савченко, Костянтин Мороз, телеканал А С Т В.